Пантера, проїжджай по самому краю карти. Хвилина до завершення бою. Я буду зараз реально не те, що ну, розчарований, я буду зараз вражений, якщо ми зараз переможемо. На останній хвилині бою. Стояли всі, ну боже, ну стоїте, ну чого ви стоїте? Ну який сенс в тому, що стояти? Я розповідаю про чудову гру з чудовим настроєм, вони всі стоять. Вогонь, чудово, вихлопушуємо. Ну, нема там на полосі нікого. Іса побачили. На ВК всі гуртом. Go, go, go. Давай. Давай. Все, відстрілявся борщ. Ще вогонь. Не влучив, по-моєму, знову. <laughs> 10-20 секунд залишається. Є, вихлопушуємо. Ісу вихлопушуємо. Падай на нього, просто от падай на нього. Падай, падай, падай. Вогонь. Вогонь. Ну. Є. Ну, є. <laughs> Оце, ну реально, ну хіба що отак вболівати, тоді почнуть грати. Ну стоять просто, вся команда стоїть. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.